Діти, зараз ми розучимо з вами осінню пісню, яка називається «Осінь – радісна пора». Послухайте уважно. Осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят. Фрукти просяться у рот, буде взимку з них компот, і варення, й киселі в кожній хаті на столі. Про що ця пісня? Про осінь. Про що розповідається в пісні? Що осінь радісна пора, і восени дозрівають плоди, такі як? Які плоди? Про які я заспівала плоди? Про сливи, груші, що ще? Виноград. Повчимо слова разом зі мною. Перший куплет. Осінь радісна пора. Повторіть. Осінь радісна пора. Любить осінь дітвора. Ще раз перші два рядки. Осінь радісна пора. Любить осінь дітвора. Далі. Сливи, груші, виноград. Все поспіло для малят. Ще раз. Сливи, груші, виноград. Все поспіло для малят. Повторимо ще раз. Осінь радісна пора. Любить осінь дітвора. Сливи, груші, виноград. Все поспіло для малят. Спробуємо заспівати під мелодію. Осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят. Молодці! Повторимо ще раз, закріпимо слова. Осінь радісна пора, любить Осінь, дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят. Молодці, дітки! Наступним завданням у вас буде повторити слова, вивчити слова першого куплету. А наступного разу будемо вчити слова другого куплету. До нових зустрічей!